Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні запрошую вас до розмови про видачу посвідчень батькам багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій подружжя, чоловік та жінка, перебуває у зареєстрованому шлюбі, разом проживає та виховує трьох і більше дітей, у тому числі кожного з такого подружжя. Це також можуть бути одинока мати чи батько, які проживають разом з трьома і більше дітьми та самостійно їх виховують. Зауважимо, що до складу багатодітної сім'ї включаються також діти, які навчаються за денною формою навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних та закладах вищої освіти до закінчення навчання, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років. Відповідно до закону України про охорону дитинства, батькам і дітям з багатодітних сімей видаються відповідні посвідчення. Вони є документами, що підтверджують статус багатодітної сім'ї і дітей з такої сім'ї та їх право на отримання пільг, передбачених чинним законодавством. Порядок виготовлення і видачі таких посвідчень затверджений постановою Кабінету міністрів України від 2 березня 2010 року номер 209 зі змінами. Посилання на зазначені документи ви можете знайти в описі до цього відео. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати посвідчення батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї? Посвідчення видаються одному з батьків незалежно від місця проживання. При цьому органи соцзахисту перевіряють, чи не було таке посвідчення видано раніше за місцем реєстрації. Щоб отримати посвідчення, треба звернутися особисто до управління соціального захисту населення за місцем перебування. Контакти управлінь соціального захисту населення у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Які документи необхідно подати для отримання посвідчення? При зверненні до управління для видачі посвідчень необхідно надати заяву для оформлення посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення дитини з багатодітної сім'ї, копії свідоцтв про народження дітей, копію свідоцтва про шлюб для батьків, які перебувають у шлюбі, копії паспортів кожного з батьків, фотокартки батьків і дітей старше 6 років розміром 3 на 4. У разі народження дитини або навчання особи віком від 18 до 23 років за денною формою за межами України, копію свідоцтва про народження дитини або довідки із закладу освіти. Такі документи подаються за умови їх легалізації та з перекладом на українську мову. Вірність перекладу або справжність підпису перекладача засвідчується нотаріально. У разі реєстрації повторного шлюбу та проживання із дітьми від попереднього шлюбу документ, що підтверджує факт виховання дитини одним з батьків.
Це може бути, наприклад, копія рішення суду із зазначенням місця проживання дитини з одним із батьків після розірвання шлюбу, витяг з реєстру територіальної громади, що підтверджує відомості про місце проживання заявника та дитини, копія судового наказу або рішення суду про стягнення аліментів, у якому зазначено місце проживання дитини, копія висновку служби у справах дітей про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України, також копія акта обстеження умов проживання, виданого службою у справах дітей. Відео про отримання двох останніх документів можна подивитись за підказкою тут. Копія довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Про неї ми також маємо корисне відео, переходьте сюди. Копія рішення суду про позбавлення батька чи матері батьківських прав, визнання одного з них недієздатним, безвісти відсутнім, копія свідоцтва про смерть батька чи матері, копія свідоцтва про народження дитини у разі внесення до актового запису цивільного стану змін у зв'язку з усиновленням такої дитини. У разі продовження строку дії посвідчення, якщо дитина навчається за денною формою, довідка про підтвердження зарахування до закладу освіти або про переведення на наступний курс. Зауважимо, що така інформація підтверджується заявником кожного семестру до закінчення закладу освіти, але не довше, ніж до досягнення особи 23 років. Довідки на постійне проживання батьків, якщо вони є іноземцями або особами без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. Який строк дії посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї? Посвідчення видаються одному з батьків багатодітної сім'ї протягом 10 робочих днів з дати подання заяви. Дітям із багатодітної сім'ї посвідчення видаються з 6 років. У разі досягнення дитиною 14-річного віку в посвідчення вклеюється нова фотокартка дитини. Строк дії посвідчення визначається окремо для кожної багатодітної сім'ї. У разі втрати посвідчення видається його дублікат. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.